Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Прийшов час планового догляду за фікусом, який ви вже бачили, як формувався у бонсай. Він росте на скелі. Це фікус гінсенг, або ще його називають фікус Tiger Bark, оскільки у нього на корі є білі цяточки, які деяким людям, людям нагадують шкіру тигра або малюнок на шкірі тигра. Сьогодні я проведу плановий догляд, трошки зміню положення деяких гілок та приберу зайві гілочки, які нам не потрібні. Також хочу звернути увагу, що дерево росте дуже добре. Ось ця гілка довжиною близько тридцяти сантиметрів виросла за останні два місяці вже після пересадки, як ця, як і багато нових тут. Тут ми вже прибирали гілки попереднього догляду, але е, треба його виконати знову. І оскільки тут не прокинулися нові гілочки, нові бруньки не прокинулися, гілочки не ростуть, треба підняти верхівку вгору, щоб зробити бонсай заповнену картину. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Приступаємо до роботи. Отже, тут виросли гілки всередині крони, вони нам точно не потрібні, оскільки можуть зробити викривлення на, на цих місцях. Також, якщо їх довго не прибирати, то потім після зрізання треба буде більше часу, щоб заросли шрами від зрізів. Тому прибираємо їх зараз. Ця гілка мені не подобалась з самого початку, як росла, оскільки вона росте зсередини вгору і ніби перекриває основний стовбур. На щастя, прокинулася брунька, яке, яка росте під природнім кутом і відходить дуже гарно, розвивається дуже інтенсивно, а ця гілка навпаки майже не росте. Тому коли у вас є вибір або молода гілочка, яка інтенсивно росте, або стара, яка вам не дуже подобається і зовсім не росте, завжди обирайте залишити молоду, більш тонку гілку. Зніму обмотку з цієї, з цієї гілочки і приберу її повністю.
Знімаю всі обмотки, подивлюся, як тримаються нові гілочки. Нові і ті, які обмотані вже давно, з самого початку. І далі прийму рішення, чи потрібно обмотувати, і що потрібно, а що не потрібно. Іноді буває так, що знімаєш обмотки і відчуття, ніби дерево зовсім не було обмотане, а інколи відчувається досить гарний прогрес. Думаю, що тут буде зі старими гілочками вони майже не будуть тримати нову форму і доведеться їх знову переобмотати, а нові гілочки швидше за все будуть триматися добре. Тому виходить так, що молоді гілочки дуже зручно обмотувати. Навпаки, точніше, зручно, незручно виконувати обмотку, оскільки їх дуже легко пошкодити. Але дуже зручно в тому плані, що однієї обмотки для фіксації положення часто буває достатньо. Гілки тримають досить добре форму. Можна сказати, що я приємно здивований. Тепер прибираю найтовщий дріт.
Отже, лінія стовбуру вже почала триматися, але треба ще її обмотати, щоб гілка не піднімалася. Але це дуже хороший результат, дуже швидкий прогрес. Зараз з'явився доступ до зрізів, я їх зроблю трохи чистішими. Обробляю зрізи. Я вже розказував в попередніх відео, що гладкі зрізи, які зроблені гострим чистим ножем і оброблені, наприклад, садовим варом або засобом для зрізів, заростають дуже добре. Зараз виконаю обмотування основного стовбуру і гілки. Зафіксувався за гілку, тепер виконую обмотування стовбуру. Плавно вирівнюю гілочку, яка стає вже в нас стовбуром, і вигинаю її в лінію, трошки переобмотаю. Для того, щоб оця гілочка стала бічною гілкою, а це, це стало продовженням стовбуру, я звернув трохи інтенсивніше.
І роблю так, щоб приблизно зберегти лінію стовбуру спіраль. Ця гілка не буде використовуватися в фінальному дизайні, але зараз я її залишаю для того, щоб збільшити товщину ось цієї ділянки. Я думаю, десь через місяць я її приберу повністю і буду розвивати тільки цю бічну гілку. Тепер завершую обмотування цієї гілки. Трішки провернув, щоб гілка йшла не вгору, а була як бічна гілка. І розвів, і розвів тут гілочки, щоб вони розходилися ще трошечки. Спробую. Ось так. Цю гілку не буду обмотувати, мені вже подобається, як вона розташована. Обмотаю тоненьким дротом кінець верхівки і цю гілочку. Оскільки це передня сторона, намагаємось всі дроти провести по задній стороні. Ось так. І тут є невеличке, невеличкий прохід, який у мене випадково залишився, я його використаю. Так, десь так достатньо. Роблю пару витків для того, щоб зафіксувати дріт, і далі прийду до іншого кінця. І дуже обережно обмотую зовсім тоненьку гілку.
І трошки вигинаю її вниз і роблю вигини такі, щоб де були бруньки, були зовнішні вигини. У майбутньому це дозволить нам зробити більш цікаву структуру дерева. Вертаюся до цієї гілки. Трошки провернув гілочку і зробив невеличкі хвилі. Ці не буду обмотувати. І зараз обмотую верхівку. Обмотування дуже тоненьких гілочок потрібно виконувати набагато обережніше. І одразу формую лінію стовбуру. Інколи буває так, що після обмотування і формування листочки направлені вниз, про це можете не переживати. Після виростання нових листочків все буде виглядати дуже природньо. Трішки опущу цю гілку, щоб вона тягнула на себе трошки менше енергії, а більше соку йшло у верхівку. Отже, я просто опустив цю гілку для того, щоб вона не конкурувала з верхівкою, але не зрізаю її для того, щоб збільшити ось цю товщину стовбуру. Зріжу її через місяць. І трошечки відведу гілку під прямим кутом до стовбуру. І також сьогодні можна вже почистити старі зрізи, оскільки вже гілочки підсохли.
Все ж таки не подобається мені ця гілка, я її приберу зараз. Ось так набагато краще. Цього разу я виконав планову стилізацію фікусу, який росте на скелі. Наступного разу я виконую його пересадку і підніму рівень скелі вище, щоб демонструвати її більш гарно, але поки що хай ростуть ще нові корені. Думаю, що це можна буде зробити через пару місяців. Наразі фікус вже готовий, виглядає як бонсай. Мені дуже подобається його структура. Також наступного разу я приберу задню гілку, яку зараз я опустив, щоб вона не псувала загальну картину, і до того часу якраз ця гілочка вже стане більш товстою, і я зможу її направити більш точно, щоб не пошкодити і не ризикувати цим. Зараз бонсай відправляється на полив. Підписуйтеся на канал, дуже дякую вам за увагу, за ваші лайки. До наступних зустрічей.